Вітаю всіх на ютуб-каналі FanDay. Пропонуємо вам оглянути матчі шістнадцятого туру української прем'єр-ліги. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб-канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого. Згадуємо розклад туру і, звісно, відзначаємо кілька особливих матчів. Олександрія проти Дніпра один, Віктор Скрипник проти своєї колишньої команди, а також протистояння інших претендентів на чемпіонство – Динамо Інгулець та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. Усі ми детально оглянемо. Розіграш другого кола української прем'єр-ліги офіційно стартував у Кривому Розі, де Кривбас приймав Колос. Підтримати свою команду у виїзному матчі приїхав президент Колоса Андрій Засуха. Стежив за грою з трибуни і президент Кривбаса Костянтин Караманіц, а також нардеп та екс-актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Корявченков. Вони, а також і ми з вами, стали свідками прогнозовано напруженої гри, де команди обмінювалися моментами, причому господарі регулярно перевіряли кіпера ковалівців на уважність ударами з середніх відстаней. Але, як це часто трапляється, усе вирішив один єдиний забитий гол, причому після розіграшу стандарту. Віталій Вернидуб відгукнувся на подачу з кутового, протиснув опонента у чужому штрафному і пробив головою з близької відстані. А в процесі святкування навіть примудрився отримати незначне ушкодження. Проте обійма партнерів і радість від перемоги лікують усе. Кривбас Колос один нуль. Лідер У П Л Дніпро один втратив очки в своєму першому матчі чемпіонату у дві тисячі двадцять третьому році. Підопічні Кучера на виїзді зіграли в нічию з Олександрією, хоча двічі по ходу матчу вели в рахунку. Спершу гостей вивів уперед аргентинець Домінго Бланко, в якого вийшов гіпервигадливий удар із меж штрафного майданчика. Гадаю, що цей гол може претендувати на звання найкращого у шістнадцятому турі. Щоправда, вже невдовзі Олександрія встановила паритет. Це двадцятиоднорічний Еміль Мустафаєв включив режим Месі, обіграв кількох суперників на вході до штрафного і ефектно спрямував м'яч повз воротаря. Не можна не відзначити прогрес Мустафаєва, якому сприяє довіра Руслана Ротаня. Всередині другого тайму Дніпро один знову вийшов уперед. Найкращий бомбардир У П Л Артем Довбик зробив ще один крок до перемоги в перегонах голеодорів. Олександрійці припустилися чергової помилки при переході з оборони. Довбик отримав пас на хід, вийшов віч-навіч з воротарем і впевнено переграв його. Для спортклубівців важливо, що Довбик встиг швидко відновитися від травми, через яку він пропустив матч-відповідь проти АЕКа в Лізі конференцій.
А рятівником Олександрії став той таки Мустафаєв. На вісімдесят восьмій хвилині Мірошніченко видав класний пас з флангу до штрафного. Кожушко спробував заробити пенальті в протистоянні з голкіпером суперників, а Мустафаєв отримав м'яч, спокійно прийняв рішення і пробив у порожні ворота. У другому матчі під керівництвом Руслана Ротаня його команда багато пропускає, але й багато забиває. Олександрія Дніпро один два два. А от після матчу прес-служба Дніпра один звернула увагу на епізод, який стався вже на п'ятдесят п'ятій секунді гри і залишився непоміченим арбітром. Сарапій бив з лінії воротарського майданчика, м'яч летів у ворота, але був відбитий Копиною. Якщо придивитися, то Копина дійсно міг здійснити сейф рукою. Пишіть у коментарях, був пенальті або арбітр правий. Найбільша сенсація туру сталася в Києві, де «Динамо» програло «Інгульцю» в дебютному матчі Сергія Ковальця на посаді керманича команди з Кіровоградщини нуль два. Причини поразки Мірча Луческу знайшов в роботі арбітрині Катерини Монзуль.
S-a exagerat în, în meciul ăsta, deci.
Мы знали, как они будут играть, мы знали, что нас ждет жесткая э, борьба и э, много длинных передач, и то, что соперник будет отходить в оборону и будет искать шанс на контратаку, но не ожидали, что э, с такой легкостью судья будет нас, э, э, эти ошибки будет допускать судья.
Чорноморець здобув ефектну перемогу у виїзному матчі проти Вереса в Рівному. Першим голом в українській прем'єр-лізі і першим в цьому протистоянні вистрілив бельгійський легіонер одеситів Зігі Бадібанга. Стрімкість переходу команди Григорчука з оборони в атаку і дії самого Бадібанги варті компліментів. Господарі зрівняли рахунок лише всередині другого тайму. Це Матко Божик встиг на відскок після подачі зі штрафного і невпевненої гри голкіпера Непогодова. Матко Божик – зимовий новачок Вереса, який шістнадцять місяців був без ігрової практики. Однак у Чорноморця дивовижним чином спрацювали заміни. Данило Алефіренко забив через три хвилини після появи на полі. Орендований у Зорі двадцятидворічний форвард опинився в потрібному місці в потрібний час. А крапку в матчі поставив Олександр Гладкий, який забив також через три хвилини після виходу на заміну. Він реалізував пенальті, який сам же і заробив. Цей гол став для нього дев'яносто дев'ятим в рамках української прем'єр-ліги. Це шосте місце в історичному списку бомбардирів У П Л спільно з Ярмоленком. В підсумку Чорноморець переміг Верес на виїзді три один.
Один з найбільш інтригуючих матчів вийшов дійсно яскравим. Ворскла приймала Зорю в Олександрії на стадіоні Ніка через поганий стан газону в Полтаві, яка отримала дозвіл на проведення матчів прем'єр-ліги. Старт поєдинку вийшов для полтавців просто ідеальним. Сефері відкрив рахунок вже на п'ятій хвилині. Він відгукнувся на дальню передачу і протиснув досвідченого Богдана Бутка. Невдовзі арбітр призначив пенальті у ворота Зорі за фол дев'ятнадцятирічного голкіпера Сапутіна на Степанюку. І Сефері оформив дубль. Однак гра на цьому не завершилася. Луганчани відповіли по перерві, коли Бражко класно обігрався з партнером біля чужого штрафного. Настирливість двадцятиоднорічного хава заслуговує на відзнаку. На сімдесят другій хвилині цього матчу сталося перше вилучення другого кола У П Л. Бразильський новачок полтавців Леандро Рамірес отримав другу жовту і залишив свою команду в меншості. Власне, цим підопічні Ван Леувена і скористалися. На дев'яносто першій хвилині магію в чужому штрафному видав Русин, таки зумівши приборкати м'яч і ефектно закинути його за спину воротарю, хоча не обійшлося без рикошету. А на третій компенсованій хвилині рефері призначив пенальті вже у ворота Ворскли за гру рукою. До позначки підійшов Бражко, пробив хитро, оформив дубль і приніс Зорі перемогу три два. Металіст в Ужгороді приймав Рух. Климчук вивів львів'ян вперед на десятій хвилині. Панасенко зрівняв на сорок дев'ятій, а переможний гол провів двадцятирічний Карабін на сімдесят шостій. В підсумку Металіст Рух один два. Інша харківська команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» у Львові потрапила під каток під назвою «Шахтар». Гірники відкрили рахунок на п'ятій хвилині зусиллями Зубкова. На тринадцятій хвилині Михайличенко збільшив перевагу донецької команди. В ролі асистента виступив Траоре. Ближче до свистка на перерву Траоре відзначився і сам, але ж скільки для нього в цьому голі зробив Артем Бондаренко. А на сорок першій хвилині рахунок став розгромним. Ракіцький видав довжелезний фірмовий пас на хід Зубкову, а той рішуче пробив у дотик. В другому таймі у львівському повітрі запахло ганьбою. Ганьбою для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Так забити у власні ворота потрібно ще примудритися. Автогол Курила. Однак і на цьому побиття харків'ян не закінчилося. Хотів забити Джурасек, але з його ударом голкіпер впорався, а от із добиванням Петряка вже не зумів. А крапку поставив Ярослав Ракіцький. Він привів м'яч з власної частини поля, довго думав, кому б віддати пас, аж раптом вирішив пробити.
Можливо, саме його гол заслуговує на те, аби стати найкращим у турі. Пишіть у коментарях, хто автор найкрасивішого голу шістнадцятого туру Прем'єр-ліги. Ну а в цьому матчі абсолютне знищення команди тренерського тандему Едмар Голодюк. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Шахтар нуль сім. Це найбільша поразка в історії харків'ян. Тож Кривбас обіграв Колос, Дніпро один втратив очки з Олександрією, Динамо несподівано програло Інгульцю, Чорноморець результативно здолав Верес, Ворскла поступилася Зорі, ведучи з рахунком два нуль, а Шахтар проїхався катком по Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гірники після двох матчів у дві тисячі двадцять третьому встигли зрівнятися за очками з Дніпром один. Зоря вийшла на третє місце, випередивши Динамо, а Кривбас наближається до зони Єврокубків. Відзначаємо відчутне покращення становища Руха та Інгульця, а також те, що Львів не відпускає конкурентів у боротьбі за порятунок. Наступний сімнадцятий тур проходитиме у два дні – суботу та неділю. Найбільше уваги викликають матчі «Динамо» з Дніпром один та «Шахтаря» з Кривбасом. Огляди усіх матчів наступних турів ви також побачите на ютуб-каналі FanDay. Тож неодмінно підпишіться вже зараз, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.